Вітаю, друзі! В українському суспільстві немає сумнівів, що Україна переможе. Але є головне питання – коли закінчиться війна? На емоціях рік тому ми сподівалися, що це станеться до осені 2022 року, потім до весни 2023 року. Зараз питання стоїть, чи переможемо ми до закінчення 2023 року. Це запитання непросте, не хочу бути пророком, але думаю, що такий шанс приблизно 50%, не більше. Чому? Давайте подивимось на 10 фактів. Перше. Війна триває більше року. Значних успіхів у Росії нема, але її зазомбовані громадяни ще вірять у те, що війна для Росії справедлива і вони воюють за правое діло. Тому в гарматному м'ясі, підпитаному грошима, особливо в депресійних районах, де, власне, заробити немає де, дефіциту в гарматному м'ясі поки що в Росії не буде. Крім того, на Росії мільйони зеків у тюрмах, так що Вагнер теж поки не видихнеться. Але це тільки поки. На все є свій час. Друге. Санкції, особливо нафтове ембарго, душать економіку Росії попри всі її заяви. Крім того, Раша до 2023 року воювала запасами ще з часів Радянського Союзу та тим, що наклепала за останні десятиліття, тобто попередніми запасами. А вони закінчилися, і зараз треба вже купляти та виробляти. А це гроші, яких через санкції все менше. Це наш великий плюс. Бюджет Московії зазнає дефіциту вже восени 2023 року і буде вибір, чи заплатити зарплату бюджетникам, чи купити снаряди. У війну нарешті вступить його величність холодильник. Але чекати бунту в Мордорі не доводиться. Раби на це не здатні. Холопи здихатимуть, але славити будуть свого пана. Навіть якщо він кине на них ядерну бомбу, вони скажуть, що це все винувата Америка, ну і, звичайно, ми. Та все ж це дасть ефект незадоволення на Росії. Воно вже потрохи росте, а часті хлопки та бавовна завдяки нашим безпілотникам цьому тільки сприяють. Третє. Втрати, які понесла Росія і понесе далі, теж лягають великим тягарем на бюджет. Адже дохлому орку, тобто оркотату та оркомамі, треба дати білу ладу.
І виплатити мільйон компенсацій, а гроші тю-тю. Тому дають по мішку цибулі чи 2 кілограми пельменів, звичайно, і виплачують компенсації, але далеко не всім. І через це невдоволення теж зростає. На Росії це нам знову ж таки плюс. Четверте. Забезпечення окупаційної армії теж кульгає, тому щодня більше відео з'являється в просторах інтернету як самих майбутніх мешканців чорних пакетів, так і їх рідних. З основним месенджем «Помогите, все плохо, спасите». І для нас, знову ж таки, це дуже добре. П'яте. Кількість ракет на Росії, якими вона тероризує нас, зменшилася значно. Можливість випускати їх скоротилася. Ми дуже посилили свою протиповітряну оборону завдяки підтримці світу, а головне, що вже є домовленості про поставки нових партій, новітніх систем ППО, в тому числі і МАМП, і Петріотів. Це плюс. Шосте. Урал-Насрал-завод зараз може лише ремонтувати танки. А от випускати нові – ні. Тому Раша не завозить на поля Донбасу хвальону армату, а знімає з консервації танки зразку Т-62 чи БТР-50. Воно старе, так, з трьох роблять один, але воно все одно їздить та стріляє. Ми ж зараз отримуємо новітні танки натівського зразку, а також страйкери, мардери. Це нам великий плюс також. Сьоме. Наші воїни вже довго без ротації, але мотивація в них все одно значно вища за ординську. Зараз по кількості солдат, поставлених до лав армії, у нас з орками паритет. Зброю ми худо-бідно, але від партнерів отримуємо. Дякуємо їм, тому що в нас своєї вже немає, ми воюємо тільки завдяки їхній підтримці. Солдати за кордоном наші навчаються. Боєприпаси певних калібрів ми почали нарешті випускати самі. Поранених евакуюємо та лікуємо краще за ворога. Знову ж таки, для нас це великий плюс. Восьме. Україна формує залізний ударний кулак для контрнаступу. Чи зможемо ми звільнити всі наші землі під час цього контрнаступу? Ні. Буде наступ, буде деокупація певних територій, але повного вигнання не вийде в 2023 році. Дев'яте.
У 2023 році війна може закінчитися, якщо ми підемо на перемовини з ворогом. Чи самі, чи під тиском партнерів. Як бачите, найбільше рвався в посередники Ердоган. Але Реджеп Таїп після землетрусу в Туреччині як посередник здувся. Крім того, він отримав від Росії майже все, що йому потрібно було. Дешевий газ, дешеву нафту, пільги на свої товари. Тобто йому вже все, що йому було потрібно з Росії здерти, він здер. Як, в принципі, це і робить Китай, Іран та інші країни. А от Росія все частіше натякає про бажання поговорити про припинення бойових дій. Але тільки треба пожертвувати Донбасом і Кримом, нам пожертвувати, їм приростити. Чи підемо ми на таке? Думаю, ні. Десяте. Якщо на Росії відбудеться переворот або здохне Володя, чи вплине це на тривалість війни? Можливо, але не обов'язково. Там що населення, що політики одним телевізором зомбовані. І позиції опозиції там нема. А Навальний такий же імперець, як і Володя. Просто хотів його місце зайняти. А щодо України, Криму та інших республік, в нього ті ж самі месенджі імперські, що й у Пуйла. Тому, як би я не хотів вас порадувати, але попри всі наші плюси та героїзм Сил оборони України та погіршення становища на Росії, внутрішнього і військового, перемога прийде, скоріш за все, лише у 2024 році. Такі реалії. Але я хочу, як і всі ми, щоб сталася одна подія, є такий один варіант, і війна закінчилася б у 2023 році, але для цього ми маємо бути монолітом, єдиними та непохитними. Підтримувати армію, викоріняти будь-які ознаки руського міра на вулиці, в церкві, в транспорті, в будинку, в головах. Так що працюємо, сплачуємо податки, донатимо на ЗСУ, підтримуємо один одного. І тоді прийде одна, єдина, велика, так очікувана перемога України.